Поки що нам летальну зброю закупити складно за кордоном, особливо таку, як міномети. По-друге, вона набагато дорожча. Середня різниця в ціні – це 5-6, а то й більше разів, якщо порівнювати будь-яку одиницю там західної техніки і нашої. А враховуючи, що це повністю українська розробка, задіяна повністю українська складова, повністю матеріали, все-все-все наше вітчизняне, то ви розумієте, наскільки нам це вигідніше виробляти всередині країни. Собівартість не готовий озвучити, оскільки це конфіденційна інформація, і зовнішня ціна також. Але ну, приблизно, щоб ви уявляли, це десь в 5-6 разів дешевше, ніж західні аналоги, американські або європейські. Весь міномет, і 120-й, і 60-й зараз, які буде найближчим часом вже завершені державні випробування, вони повністю розроблені, виготовлені за кошти підприємства. За 2 роки тільки Укроборонпромом було передано більше 4 тисяч відремонтованої техніки і більше 8 тисяч одиниць модернізованої і нововиробленої техніки у війська.